Обласне телебачення Галичина представляє музичну телеказку для дітей «Дива пташиного подвір'я».
Кукуріку, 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 кукуда. На пташиному подвір'ї півень то важливий птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко. Пісню цю веселу чути так далеко. Ого-го.
Відважний півник та турботлива курочка, буркотливий гусак та пліткарка сорока, лісові друзі зайчик і білочка, злий тхір та підступна лисиця і, звісно ж, сміливий пес пірат зустрінуться з малятами в ефірі обласного телебачення Галичина тридцять першого серпня о чотирнадцятій тридцять та о дев'ятнадцятій тридцять.
Це книжка про пташине подвір'я, різне птаство, на яке полює лихий тхір. Так цікаво! А хто цю книжку написав? Поетеса Наталя Забіла. Давно вже, але й досить цікаво.
Проведіть останній день літа з казковими персонажами на пташиному подвір'ї.
Всі разом усе подолаєм ми разом, страху вже немає, бо поруч друг вірний з тобою співає.
А калушани мають чудову нагоду переглянути казку першими, якщо завітають до Палацу культури «Мінерал» десятого серпня о п'ятнадцятій годині.